Всім привіт! Сьогодні 18 вересня, в мене знову пробіжка. І пробіг я зараз без зупинки 2 кілометра 50 метрів, що є дуже добре для мене. І далі я буду йти метрів 100, метрів 100 бігти, йти, бігти. І так, думаю, кілометрів 5-6 сьогодні набігати і находити. А починав все 600 метрів. Перша пробіжка була 600 метрів і все, бобік здох. Дивіться, якого хижака я зустрів. У нас зустріти кота — це дуже рідкість така. Кс-кс-кс. Кс-кс. Не знаю, понімає вона по-нашому чи тільки по-німецькому. Прикольно. Кс-кс. Кс-кс. Друзі, завершив я свою пробіжку-прогулянку. Находив і набігав, якщо вам видно, 6 кілометрів 630 метрів. Без перестанку я пробіг 2 кілометри 50 метрів, а потім бігав, 100 метрів ходив, 100 метрів десь бігав. Вчора була силова тренування, але я її не знімав. В общем, сьогодні якось так. Уже прогрес є, якийсь кардіо трошки покращується. Оставайтесь зі мною, пишіть коменти, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Всім пока.